Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit!
І Olha І сьогодні
І сьогодні ми їдемо.
напередодні
Сьогодні був день захисту дітей. І в честь дня захисту дітей організовуються всякі розважальні програми, конкурси, всяке таке.
організовують
І сьогодні ми їдемо саме туди. Ми вам будемо все показувати, знімати, де ми будемо.
після розважального програми в нас буде ще, ми поїдемо на свято,
Ми ще свято Холлі. Хто не знає, свято Холлі це
по-іншому воно називається свято фарб.
фарба. Ну, Холлі це така фарба.
Походження індуїстичного оцього там, коротше.
Ну, це буде кидання фарбами по
Оцими сухими порошочками.
сухими фарбами один одному. Це просто буде капець. Ну що, зустрінемося там. Ми вже з Ольгою приїхали. Це перша розважалка, яку ми тут побачили. Ця штука пускає класні бульбашки. І вони тут летять повсюду. Ми приїхали в екватор і йдемо Олюні зараз розважатися.
Це прикольні бульбашки такі літають.
Йдемо вперед.
Там же якісь де.
Наша мамга зайшла.
А ми йдемо
Зараз йдемо.
заходимо.
Заходимо. Тут каток, як завжди. Тут дуже, дуже, дуже все дуже голосно. Просто.
Але ти неправильно знімаєш.
І ми йдемо зараз по магазинам. Мама питає, яке собі плаття купити. Або туфлі. Або ще щось. Або ще щось. Да, мамуля? Желейки, святі небеса. Ми топаємо, топаємо. По всьому. О, може, щось купимо желейками. Мамуля, що вам подобається?
Два бананчика хочу. Бананчик хочеш?
Да, можна два бананчики?
Да. Дайте нам два бананчика.
Нам дадуть зараз два бананчика.
Все, два бананчика.
Отак от. Ми зараз будемо пробувати наші банани. Так я купила бананчики.
Банан.
Солодкі.
На смак бананчики.
На смак бананчик.
Всередині такі самі жовтенькі.
Смачно. Олюня, закинь. Положи. Мам, можна піде?
Да, можна.
Держи.
Ми зараз вирішуємо, на що піти в 5D.
Пугайчики.
Або на, дивіться, або на подорож світів, або на Амазон. Ну, що б ви краще пішли? Ну, я хочу на подорож світів, Олюня хоче на Амазон.
А ми йдемо на Амазон.
На що підемо?
На Амазон.
Ладно, підемо на Амазон, так на Амазон. Дай кусочок банана.
Угу.
Дуже смачний. Далі підемо їсти піцу. У-у-у. Да, мама? Угу.
Йдемо на Амазон.
Чекаємо свою чергу і підемо на Амазон. Зараз ми будемо йти на Амазон, і мама нас тут є такий екранчик, мама нас познімає, як ми там будемо, як ми реагувати і всяке таке. В чорно-білому світі, всякому такому. Не чорно-білому, зеленому, всякому такому. Поки ми там буде черга, да, ми чекаємо чергу, ми записані в чергу 20 хвилин. І ми поки прогуляємося, подивимося, що там всяке таке робиться. Правда, Ольга?
Магазинчиках.
Магазинчика всяке таке. Походимо, пошалим трошки. Проходимося, тут магазини класні, куча всього. Отак от. Ми зараз будемо заходити.
Мала.
Наша мамулька на цьому телевізору буде знімати, як ми там. Мамуля, прошу на камеру.
Які ще варіанти? Давайте, думайте, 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 думайте. Ні, не хвилі. Давай ще варіанти. Ні, не стілець. Не рибальство. Ні, не кружка.
Ми тут замовили собі коктейльчики. Да, Олюня?
Тут вони йдуть, в мене зефірка і баблгам.
Дивіться, мені отакий принесли.
Баблгам.
А мені такий жовтенький. Мама мені замовила, я не знала. Клас. Я тільки що зрозуміла, що мама мені щось замовила не то, що треба. Або то, що треба. Тут огірок. Нажились. Огірок. Коктейль хати. Да. Олюня пробує, вкусно, зараз теж попробую.
А в мене ківі, да, в мене ківі, да.
Тобі нравиться? А в тебе ківі плаває. Зараз я свій попробую. Насправді мене смачно. А в тебе?
Також.
Дякую. Вон мої суші принесли. Давай, Олюня, поміняємося.
Давай.
Зараз будемо один одного пробувати. Мені Олюнін більше нравиться. А тобі?
Мені теж це більш подобається.
Мама, передаю вам. Огіречний, огірочний. Я буду їсти суші. Ням-ням-ням. Нам принесли піцу, я вже свої суші з'їла. Отака, і така мама з брокколі. І така у нас. Людям вже топче, і я почну.
Біжи, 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 біжи. Ей! Олей!
Tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Hoy junto a Ina, el negocio es viral. Tranquila, que tú no se fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N A. Follow again, you know we'll play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar.
От ти й попалась.
La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a ella, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial.
А давайте хто вище! Ей! Красота! Друзі, друзі, а тепер давайте, хто?
Ми вже порозвлікалися всяке. Ми зайшли в зоомагазин. Зайшли. Другий раз вже зайшли.
Ми вирішили не йти на свято Холлі.
Холі, свято Холі, тому що нас за душу взяло.
Ми купляємо тваринку ще одну.
Ми купляємо додому ще одну тваринку.
Хорьочка.
Це хорьок. Ми її назвемо Фредка, Мішелька.
Фредка. Мішель, Мішель назвемо.
Он я її вам покажу її зараз. Ось вона.
Мішелька.
Мішелька. Ми її зараз будемо ми її купляємо, будемо завозимо додому і покажемо, як вона у нас там вдома буде ознайомлюватися зі всім. Вона така гарненька. О, боже, позіхашка. Ось ми вже вдома. Ось вона у нас там лазить. Правда, Валюня?
Угу.
Бозі мій, бозі мій, бозі. Ти ж ти маленька.
Так, під ліжко ми не ліземо.
Це тобі цікаво.
Ну,
На жаль, із-за цієї пушистої вілки
у мене пішло на свято Холлі.
Холі.
Ну, я думаю, це того стоїть. Так, найдіть Мішель. Давайте, фест, найдіть Мішель. Вона залізла, там тільки хвіст видно, диви, диви, який хвіст.
О, вона там вже далеко.
Де вона?
Oh my God.
Пушистий хвіст.
В неї любов. Да? Ти нас так любиш біленьких, давай.
Так от.
А де ти вже?
На цьому будемо на цьому закінчувати?
Зайка. Може, ще знімемо Мішельку. Так, куди вже вона полізла? Давай.
Ну, ми будемо, я думаю, на цьому закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Шнуряй.
І всім пока! З вами була Vira, і Olha, і Мішелька.
Мішелька.
Мішелька Біскіт.
Всім пока, пока-пока.
Всім пока, пока-пока. Чи моя лапочка? Дивіться, дивіться на неї.
Мішелька наша, наша, наша.
Міся, Міся.
Так, все, все. Все, побігли, побігли.